І так, всім привіт, дорогі підписники КФ Калуського формату. З вами Петя Фокс, а.к.а. Суїцидник. Чого так, побачите в відео, які вийдуть найближчим часом. І сьогодні 20 червня і нарешті розіграємо iPhone наш. iPhone 4, вроді би 16 ГБ. Два сертифіката по 500 гривень на покупку в магазині Smart Apple. 6 моноподів, вони ж селфі-палка і 5 пар наушників AirPods. Умови були прості: підписатися на групу Smart Apple наших спонсорів, додати його в друзі Юру Самчука, бути підписаним на КФ і зробити репост цього запису. Отож, у нас назбиралося 1034 репоста. Відкриваємо програму Random App, копіруємо ссылку даного поста, вставляємо ссылку в фільтр. Чекай, я записую? Да, записую. В фільтру вибираємо «Поделившися з друзями». Загружуємо учасників. Їх скільки? 1034, да. 1034 учасника. 1024 учасника, вот. Це досить багато. Але не, це досить мало, рахуючи який приз. Вот. Ну і що? Вибираємо першого победителя. Першого вибираємо ту людину, яка виграє iPhone 4. Давайте виберемо. Люда Федишин. Люда Федишин, вітаю. Ні, почекай, ще не вітаю. Треба подивитися, перевірити, чи є в тебе в друзях Юра Самчук. Юра Самчук є. Вітаю тебе. Ага, чекай, ще групу треба перевірити. <clears throat> Учасники. Люда Федишин. Тун-тун-тун-тун-тун. Люда Федишин теж є. Ну, Люда Федишин. Вітаю. От, вона виграла iPhone 4. Четвертий. Так. Дальше вибираємо двох людей, які виграли сертифікати по 500 гривень.
Так. Діана Сидор і Андрій Качак. Перевіряємо, чи є в друзях. Семчук є в друзях. І Семчук теж є в друзях. Отже, Андрій... А, ще група. В групі. Андрій Кичак теж є. Діана Сидор. Діана Сидор теж є. Отже, вітаємо Діану Сидор і Андрія Качака з двома сертифікатами на покупку. З двома сертифікатами 500 гривневими на покупку в магазині Smart Apple. Вітаємо. Отже, зараз вибираємо 6 людей, які виграли моноподи. Вони ж селфі-палка. Отож, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, це Віталій Саган, Тарас Козак, Діма Побігун, Вадим Мельник, Наталія Хома, Юра Мацегора. От. І також перевіряємо, чи в кожного є в друзях Семчук. Семчук є в друзях. В Тараса Семчук теж є в друзях. В Діми Семчук теж є в друзях. В Вадима Семчук теж є в друзях. В Наталії теж є в друзях. В Юри теж є в друзях. Дальше перевірити різк. Блядь, я так поставив кулак. Ладно. Ще треба перевірити, чи я в групі. Саган. Жесть. Давай. Віталій Саган. Є. Тарас Козак. Є. Діма Побігун. Є. Вадим Мельник. Є. Наталія. Ой. Наталія Хома.
Є. І що? І Юра Мацегора. Тож є. Отже, вітаємо наших 6 людей, які виграли селфі-палку. Вот. Далі розіграємо 5 людей, які виграли наушники AirPods. Отже, це буде раз Міша Вінтоняк, Маша Власенко, Діана Німко, Таня Банковська. Чекай, скільки їх? 4. От. Ще одного вибираємо, посліднього. І це Назар Чекулай. Перевіряємо, чи у всіх є в друзях Савчук. Семчук, от. Семчук. В Назара Чекулая нема в друзях Семчука, значить він автоматично відпадає. Потім виберемо інакшого. Міша Вінтоняк, дивимося, чи є Савчук. Так, в Маші Власенко дивимося, чи є Савчук. Діана дивимося. Правильно пишу? Семчук. Семчук. Нема в неї. Вже вона автоматично теж відпадає. Да. Вот, короче. Вибираємо. Так, двох людей маємо вибрати ще заново. Друзі. Так, Семчук є. Угу. Так, ще двох людей вибираємо. Владислав Яцьків і Вася Глибко. Дивимося, чи в них є Семчук в друзях. Бля. Сем є. Одного. Давай, грузися.
Є теж. І так ще на кінець перевіряємо, чи є в них групи всі. Всі вони вступлені в цю групу Smart. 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 Smart Apple. От, починаємо з Вася Глибко. Копіюємо. Копіюємо. І дивимося. Вася Глибко є. Так, потім Владислав Яцьків. Є теж. Записує, записує. Міша Вінтоняк. Міша Вінтоняк. Є теж. Маша Власенко. Маша. Нема Маші. Пападос. <laughs> Да. Коротше, Маша відпадає. Таня Банковська. Теж є. От, ще одного вибираємо. Яна Вітяк. Дивимося, чи є Семчук є в друзях, чи вона є в групі. Яна Вітяк. Да, є, все, нарешті закінчився наш розіграш. І от. Що ще сказати? Підписуйся на наш YouTube, Instagram, на мене, на Петю Фокса або Андрія Андрієва. От, чекайте, ще будуть багато конкурсів на ще більш цінні призи. На цьому кінець. Bye-bye. Ну, кстати, серіал, в нас вийде серіал скоро. Ну, там вже побачите детальніше, що і до чого. Все, наразі дякую. З вами був Петя Фокс. До зустрічі.